Величезна підбірка шин для наших клієнтів-квадроциклістів. Просто гляньте, яку кількість шин ми сьогодні відправляємо до наших клієнтів. Серед них дорожні шини Carlisle для будь-яких покриттів твердих, для асфальту, для ґрунтової дороги, для щебеню. Скрізь вони будуть їхати дуже добре, зацеписто і, саме головне, служитимуть набагато довше всіх інших варіантів. Кросові або універсальні шини Обор Велче і Обор Кіпрес виконують одну й ту саму функцію. Відмінність в тому, що Велче трішечки м'якший, подивіться, наскільки еластичний, а Кіпрес трішечки твердіший, але тим не менше теж дуже і дуже м'який. Подивіться, які чудеса можна робити з цією шиною. Обидва в двадцять сьомому розмірі на чотирнадцяті диски, дуже і дуже популярний тепер розмір. І, звичайно, один комплект грязьових злих шин. Подивіться на ці ґрунтозачепи, високі і агресивні. Це ес те Анкла, теж м'якенька і легка грязьова шина. Друзі, якщо вам теж потрібен комплект нових шин, обов'язково звертайтесь в наш магазин за допомогою, за консультацією в правильному підборі саме під ваші умови експлуатації.